Прекрасна новинка із серії "Моя подруга Конні". Конні допомагає мамі. І якщо ви думаєте, що це якась банальна книжка про прибирання, умовно, то ви ой як помиляєтеся. Все почалося з того, що малесенька Конні, яка ще ходить у садочок, вона повертається із садочка і заходить з мамою в супермаркет. Вони там роблять покупки, там довга черга, все гаразд, а тоді вони проходять повз дитячий майданчик. І мама, і Конні бачать таку прекрасний такий атракціон, так зване чортове колесо. Конні вилазить на плиту і біжить по колу. Плита починає рухатися, але крутиться дуже повільно. Мама також вилазить на цей круг і біжить. Тепер плита крутиться ще швидше. А потім, коли вже вони звідти зістрибують, мама падає і мама пошкодила ногу. Ось, і що робить? Вона не може йти, Конні йде слід за нею і сама несе сумку з покупками. Вони приходять до хати, мама одразу лягає і Конні починає за нею доглядати. Вона спочатку приносить їй мінеральну водичку, тоді вона приносить з холодильника кубики льоду, загортає їх у рушничок і до маминої ноги прикладає. Потім вона починає розбирати всі покупки, ставить все на свої місця. До речі, це просто книга, яка дасть зразок вашим дітям, як чинити, як допомагати, що може дитина навіть в 3-4 роки зробити корисного для своєї мами. Потім вона начебто читає для мами книжку, хоч вона ще не вміє читати, вона просто переказує якусь казку. Але потім мама розуміє, що їй не легше, їй таки треба до лікарні. Конні подає їй телефон, мама викликає таксі, Конні допомагає їй сісти в таксі, тоді вони їдуть до лікаря. Лікар обмацує мамину ногу, робить укол від болю, робить рентген. На щастя, нога в мами не зламана, але зв'язка надірвана. Зв'язка в нозі, Конні дивується. Мамину ногу намащують маззю і перев'язують еластичним бинтом. Мамі також дають шину. Вона має накласти її лише тоді, коли нога буде не такою товстою. Таксі відвозить Конні та маму додому. Ось потім приходить з роботи тато, тато готує вечерю, вони вечерюють у вітальні, щоб мамі було зручно на диванчику лежати. І вранці мама, звісно, не може вести Конні до школи, везе її батько. Конні поспішає, от вона біжить у садочок, вона там все буде розповідати, як вона допомагала мамі. Вона вже зголодніла, повертається вона із садочку, але мама нічого не приготувала. Що робить? Мама говорить, що в морозильці є заморожена запіканка з макаронів, і розповідає Конні, як її дістати, як її приготувати. Конні все сама приготувала, подала, поїла. Тоді Конні ще вирішує поприбирати, хоча мама каже, що це не обов'язково пилососити, що батько може це зробити, але ж Конні хоче провести день якнайчемніше, якнайбільше догодити своїй хворій матусі. Вона все поприбирала, попилососила, правда, там був такий трабл з тим пилососом, але так сталося. А потім Конні йде зі своєю подругою в кімнату, вони граються ляльками та маленькими поні, сьогодні всі поранені, їм треба до лікаря. Ось потім наступного дня вже мама вже одягає шину на ногу, але досі не може вести авто. А це ж сьогодні четвер, це день, коли мама завозить свою доньку у конюшню, де живуть поні, і дівчинка розуміє, що сьогодні нічого не вийде, вона розлючена, але потім дізнається по телефону, що сьогодні може батько подруги її завести. І нарешті мама вже наприкінці, зовсім вже вона ходить без шини, повністю одужала, Конні дуже рада. Тепер ми можемо знову йти на ігровий майданчик, тішиться вона. Але Конні більше не пустить маму на чортове колесо. Це лише для дітей. Прекрасна пізнавальна, помагальна книжечка. Конні допомагає мамі. Навчальна книга "Богдан" рекомендує.